А до нас завітав гість, це Володимир Бондаренко, екс-голова Київської міської державної адміністрації і депутат Київради. Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Володимире, сьогодні потужний снігопад застав і киян, і владу зненацька. І е, сильний снігопад взагалі паралізував сьогодні зранку Київ. Е, чому е, влада змінюється, а проблеми залишаються невирішеними? І взагалі, невже сніг ось так посеред зими – це таке незвичне явище, до якого не можна бути готовим?
Ну, я хочу вам сказати, що сьогодні я вранці е, взяв свій планшет і подивився е, запис, мій власний запис двадцять третього березня дві тисячі дванадцятого року. Ну, щось подібне було. Я дзвонив Олександру Павловичу Попову і казав: Олександре Павловичу, ну зробіть елементарні речі, не пускайте в Київ великовантажні поїзди, оці, які йдуть із деревом, із якоюсь не, не зовсім терміновою частиною вантажів, бо є термінові вантажі. Зробіть це. Якщо ви не знаєте, то я вам хочу сказати, що свого часу Микола Васильович Лаврухін, Царство Небесне, розробив вісім спеціальних комплексів документів для надзвичайних ситуацій. От коли атомна, не дай бомба, Бог впаде, там, чи коли вирветься ГЕС Київська, також це було розроблено, коли газовий вибух буде на одному з молокозаводів, або хлорний вибух на станції водозабору, або сніг страшний паде, або відключиться електрика. На кожен випадок у київської влади є спеціальний такий, ну, я би сказав, папка, ну, можна сьогодні в електронному варіанті перевести, то робіть те, що там написано. А що ж там написано? А там написано, що в місті Києві є величезна кількість техніки, яка не тільки належить Києву, а знаходиться на чотирьох аеродромах: у Жулянах, в Борисполі, в Гостомелі і в авіазаводському комплексі, самому комплексі. Та техніка може допомагати містові, тільки і їй треба давати чіткі завдання і заздалегідь. В момент випадання такого снігу повинна задіяна бути військові частини, повинні бути задіяні комплекси снігоочисні, які є сьогодні на бронетанковому заводі, на інших деяких великих підприємствах. Це одна сторона. І друга полягає в тому, що в комунальному господарстві міста Києва повинна бути розписана кожна доріжка, кожний тротуар і кожна е, ну, якби прибудинкова територія, хто її повинен чистити. І є три комплекси, які сьогодні працюють не злагоджено. Це дорожнє господарство, зелене господарство і житлове господарство. Вони от сьогодні не скоординовані, один кидає сніг туди, а другий туди, одне з одним граються. Тому сьогодні, знаючи, що буде сніг, от, ну, місто не зовсім було готове. Хоча, скажу відверто, що слава Богу, що вийшло хоча б там біля п'ятисот одиниць очисної техніки, це слава Богу. Вона діяла, знову ж таки, не завжди так, як треба, грамотно. А грамотність полягає в тому, що негайно з початком снігопаду повинні виходити на великі дороги технічні засоби, які розсипають спеціальні суміші, які не дадуть замерзнути Отому нижньому шарові не перетворити дорогу в пральну дошку. Тому що пральна дошка – це саме страшне для дороги. Або частина очищена, частина ні, що може приводити, от сьогодні сто з лишком аварій зафіксовано, це погано. От. Тому те, що вийшли, слава Богу, але їх набагато більше повинно бути і є. Але не всі вийшли. Частина, можливо, так як і при Попові, була перемонтована під поливочні маш-, поливальні машини. Вибачте мене, у березні він сказав, все, вже снігу не буде, поливальні машини. А потім місяць ми ходили. Але ж ми говоримо сьогодні про аспект дорожній тільки. А є ще маса аспектів, не дай Бог, оцей сніг би затримався на дві доби та в іншому температурному режимі. Ми б мали проблему з хлібом, ми б мали проблему з медикаментами, з роботою швидких допомог і так далі. От всьому цьому є рада, тобто спеціальний документ на момент такого аварійного снігопаду, він повинен бути задіяний, в ньому повинні бути елементи роботи, які між собою скоординовані. Тому Віталій Володимирович молодий мер, треба, щоб була проаналізована ситуація от ця. Можливо, він би запитав трошки в тих, хто має певний досвід. Мене вчив цьому Микола Васильович Лаврухін, я кажу, людина, яка зробила багато для Києва. Я думаю, що багато чого, що сьогодні могло би бути зроблено, ну, так як ото статути військові, воно напрацьовується життям і досвідом. Тому те, що сьогодні снігопад припинився, я би сказав, вчасно для Києва, то це благо Господнє, але дякувати тут тільки Господа Бога, а не е, тих, хто мав би прибирати. Хоча, я ще раз кажу, не, не, не все е, на них можна валити. Є і культура е, поведінки водіїв, які всі узбіччя забили машинами. Так от, треба, щоб тоді оці евакуатори київські міські, які заробляють гроші, піднявши машину, чекають, поки прийде господар, а потім опускають і кидають її там, і не цікаво. Так от вони мали би переставляти ці автомобілі, кинути там, де не можна стояти, для того, щоб прибиральна техніка могла ефективно працювати. Треба думати, де треба зробити розриви на центральних магістралях, щоб в часи заторів, страшенних корків, можна було на цьому розриві поїхати в перпендикулярну вулицю, наприклад, от проспекту Перемоги, так для ясності. От, наприклад, там є такі е, роз'їзди, які сьогодні перекриті оцією смугою. Водії самі іноді до, до, догадуються, ну, в той страшний снігопад вони е, розрізали болгарками ці шматки і розверталися. Тому це цілий комплекс. Ну, треба проаналізувати хоча б те, що сьогодні чиниться, щоб хоча б на майбутнє його передбачити. Адже сьогодні у київської міської влади є всі можливості. Це влада, яка має повністю, ну, якби блокуючий пакет, більшість, яка може приймати будь-яке рішення, кидати будь-які гроші, які є, на ту чи іншу галузь. Для дорожнього господарства сьогодні потрібне трошки інше фінансування, на жаль, воно відстає.
Але ну, проблема паркувань, це зрозуміло, вона не лише під час снігопаду у нас в Києві дуже актуальна. А от ви кажете про аварійність цього снігу. Сьогодні е, ми спілкувалися з метеорологами, і вони кажуть, що цей снігопад був, був цілком прогнозований, про нього знали заздалегідь.
Да.
То чому ж виявилися не готові, якщо ви кажете аварійний, аварійний снігопад?
Ну, ну, він аварійний, по суті, по обсягах випав, ну, тобто по самому об'єму снігу, який випав, ну, тобто міліметрам.
Він був. Ви кажете, що достатньо техніки має Київ для цього.
Ну, сьогодні працює, я кажу, там, ну, десь біля п'яти.
Ні, з дорогами, з дорогами, шляхами, автошляхами більш-менш зрозуміло.
Біля п'ятисот.
Наші кореспонденти також включалися з різних позицій, з Києва. Казали, що більш-менш вулиці вже станом на обід були розчищені. А от з тротуарами досі лишаються проблеми, досі вони вкриті.
Тротуари ж у нас належать, тобто вони у віданні знаходяться переважна більшість зеленого господарства або житлового. Там трошки гірше з технікою, там вона менше, там вона, ну, як кажуть, не настільки сучасна. Це в основному техніка, це лопата і двірники. От, немає, ну, при...
Хіба вони можуть впоратися? Ось той, я сьогодні зранку теж виходила, бачила двірника, який біднесенький стояв з тією лопатою і е, сніг сипав, і продовжував сипати, а він відкидав.
Вони працюють. От, от проблема в тому, що е, двірник, ну, той прибиральник, ну, вони його по-різному називають, оператор там. Ні,
Навіщо ця взагалі робота е, в такі дні, от саме прибиральника з лопатою, якщо сніг знову падає, падає, і тобто її робота просто...
ні, ну, якщо не прибирати, то зовсім можна завалитися.
Ні, можливо, просто техніку якусь краще запустити, вона швидше це зробить.
Техніка, безумовно, в Європі, в цивілізованій Європі, в Швеції, Голландії, Норвегії е, є така техніка. В нас її немає, на жаль, е, ліміти на пальне надзвичайно малі і так далі. Але є й безпорядок організаційний. Ну, кожна людина, яка працює, повинна мати як мінімум усвідомлення, де вона працює, яка її територія, за що вона відповідає. Ця територія повинна бути збалансована і відносно зарплати відповідати. Якщо це менше, то менше платити, більше, більше платити. Тоді людина навіть залучить своїх рідних і близьких допомогти. От у мене на моїй рідній Борщагівці такий випадок. Якуба Колоса чотири А і чотири – це два будинки, які поряд. Заїзд туди тільки один і виїзд один. От чотири А в моєму будинку прекрасний двірник, і в чотири прекрасний двірник. Але між ними є смужка десять приблизно метрів, нічия. Тобто зона прибирання одного і другого от, мають отакий розрив десятиметровий. Я тоді е, питаю, а, а я що ви не... Ні, це от, ну, це от у мене тут, а там дійсно досить для одної людини, і там досить. То треба тоді або їм доплачувати, або третього ставити, щоб там можна було виїхати. То беруть. І громадян треба залучати. Трошечки ми відвикли від того, щоб підняти після себе навіть, е, коли дитина твоя кине, е, значить, там з морозива е, якийсь папірець, його треба підняти і, і дитині зробити зауваження. А ми звикли.
Але тут інша проблема, хочу додати, що не вистачає смітників і баків взагалі у нас в Києві для цього, щоб,
Ну, смітників у нас достатньо, тільки неорганізованих. <laughs> Тобто смітників у нас достатньо.
ну, мож, можливо, скупчуються в одному місці.
От там смітник, там смітник і там смітник.
Ви подивіться, що робиться над дорогами, що в лісах робиться. Це жах. Це от рівень культури, поведінки суспільства. Але я ще раз кажу, все залежить від влади. І культура поведінки виховується, тому що той, хто відповідає за зелені насадження, це Київзеленбуд або це київське лісництво приміські. Ну, як мінімум, вони повинні відповідати, а не просто е, рахуватися. На це є певні і можливості у них, і вони створюються. Але Київ сьогодні, от в даний момент, поки що, виходячи з того снігопаду, який випав, якби вже почав дійсно трохи рухатися. Правда, знов щось подібне починається. От я заходив в студію, починається такий снігопад. Якщо він пройде цілу ніч в такому варіанті, як був, ну, будемо завтра думати, як довести хліб, як...
Метеорологи, до речі, обіцяли, ще найближчі два дні також не такий потужний буде, але також ще буде опади у вигляді снігу з неба. Слід чекати.
Але, щоб бути, бути об'єктивними, ну, можна там владу критикувати, я, ну, кажу, що я буду об'єктивним. Подивіться, в, в Америці, в Штатах, високорозвинута країна з супервисокотехнічним оснащенням всіх цих комплексів, вони завалені, завалені, ну але прибирають. Почитайте Артура Хейлі «Аеропорт», там от ситуація типова. Сьогодні в Жулянах не піднялись декілька літаків, от типова ситуація, прибирання снігу, страшенний такий снігопад і так далі. Але я ще раз кажу, аеродромна техніка здатна почистити не тільки та й півміста. Її треба закріпити, з ними треба укласти угоди, вони повинні розуміти, що, наприклад, аеродромна техніка авіазаводу прибирає в бік Житомира широченні проспекти Перемоги і до центру. Там Жуля, це із е, Жулян прибирають там якусь іншу зону, наприклад, поділити місто по основним магістралям.
Тобто просто поділити між собою. Бо Джон Керрі сьогодні прилетів вчасно.
От Червонозоряний, да ну, <laughs> безумовно, аби, аби не сів, то хто, то хтось би сів інший, якби не сів.
Сів в аеропорту. Без проблем, без затри... без затримок.
<laughs> Розумієте? Тобто тут є проблема.
Повертаючись до снігопаду, і ви вже мали досвід боротьби з ось таким дійсно аварійним снігопадом, коли в березні дві тисячі дванадцятого, ну тоді було, ви пам'ятаєте це, скільки взагалі треба техніки, скільки взагалі треба грошей, скільки людей треба для того, щоб ось в такому не було стані, як у нас сьогодні?
Ну, ці всі речі пов'язані. Кількість техніки, гроші, люди. Тобто, ну, я, нам, за моїми розрахунками, я так приблизно прикидав, місто Київ повинно мати на дорогах міста Києва не п'ятсот, як сьогодні, приблизно п'ятсот, а біля тисячі автомобілів. При тому вони повинні бути різні автомобілі. От якщо ті, що йдуть по центральним, то це повинні бути такі, як бати, ну, спеціальні артилерійські, верніше, танкові такі установки, які чистять асфальт, відкидають, чистять сніг, відкидають на велику відстань, але щоб вікна не побити, не скрізь їх можна примінити.
Є роторні різні очищувачі, є, є, але одиниці.
У нас такі є в розпорядженні?
Є, є, є одиниці. Вони, вони повинні бути навчені їздити в київському е, дорожньому господарстві. Рух іде постійний, тому зігнати всіх людей з дороги, щоб її почистити, не виходить. Тому треба, щоб темп руху цієї колони, яка чистить е, так званою драбинкою, один спереду, трохи ззаді, ззаді, перекривав всю дорогу, і щоб ця драбинка йшла в темпі руху основного транспорту. Нікого ганяти не треба, але вона повинна е, рухатися разом з усіма. Засипати. Головне на перший момент засипати, не створити оцю е, систему обледеніння. Тоді вже е, можна в період мінімального руху на дорогах, в нічний період, дочищатися до е, подробиць. А коли не засипано і оце все втрамбувалося і заклякло, ну, вибачте мене, є таке слово українське гаплик, яке іноді приміняється. Оце от воно буде. От я їхав щойно там по Антонову, от по цим дорогах, вони в такому приблизно стані, вони не головні, але вони також, ними користуються люди. Я вже не говорю про двори. Тому поки не буде розписано кожний квадратний сантиметр міста Києва за відповідальними і не буде для цього створена умова як технічні умови, так і фінансові. Якщо нема пального, ну хай сто тисяч одиниць стоїть, стоять. Якщо немає навчених людей, фахівців для роботи на цій техніці, вона нічого не буде давати. Тому це от такі комплексні питання в рамках цивільної оборони, якої, яка раніше була, я ще раз кажу, було вісім папок на кожний випадок життя. Ну от сніг – це одна з них. Я, наприклад, переживав відключення, аварійне відключення дев'яти з дванадцяти ліній високовольтних, які ведуть на Київ. І ви уявляєте, коли величезні райони залишаються зовсім без електрики. Це нема підкачки води на шістнадцять, на, на вище п'ятого поверха нема. Не працюють туалети, ліфти не працюють, кювези, де е, дітки маленькі лежать у, у вологих будинках, довелося везти в Охматдит, там генератор стояв. Тоді ми, я Омельченкові сказав: Олександр Олександрович, ви приступили до роботи, поставити треба генератори в кожну операцію, біля кожної лікарні. Тобто досвід вчить. Ми тоді теплиць тридцять штук спасли, тільки зберегли тільки тому, що е, включили, ну, таку традиційну річ, як корзинка з вугіллям, яка там горіла, в протигазах вчителі праці е, працювали. Ми напрацювали тоді комплекс. Була страшна ситуація з каналізаційними колекторами. Ви знаєте, що в Святошино там те все, що там пливе, стояло на такій відстані від е, верха, тому що перекачка з дев'яти ка ен есок на той берег Дніпра не така проста. Ми ще ж не говоримо про деякі речі, які просто багато хто не знає навіть про них. В Дніпро входить дві труби, товщину, ну, діаметром метр сорок, входить і виходить, а по ним тече все те, що відходить у Бортничі.
Мин... Минулого тижня приймали київський бюджет, і скажіть, будь ласка, які гроші затверджені, ось саме відведені на комунальне господарство, щоб ми могли нормально боротися?
М.
Ви кажете, і пального не вистачає, і грошей не вистачає на техніку, і людям на зарплату, всього цього, щоб таких от колапсів надалі уникати. Чи є е, взагалі бюджет розрахований на це, чи ні?
Знаєте, бюджет, який ми прийняли, він так ніби збалансований і навіть профіцитний. Ну, я, усвідомлюючи ну, занадто, я би сказав, навіть рожевий оптимізм тих, хто його малював, Зразу сказав, що люди добрі, давайте подивимося. От ми там малюємо двадцять, там два і чотири десятих мільярда, а торік ми всього назбирали в Києві шістнадцять з половиною. Ну як так? Ми що, краще стали жити, чи запрацювали заводи, чи якісь інші гроші? Ні, цього немає. Тому бюджет, він розписав все це і розписав в якійсь мірі так, ну, як кажуть, по-божеськи, як дехто говорить. Але е, до цієї е, галузі ніколи гроші не доходили і в державному масштабі. Запроєктовані в багатьох бюджетах останніх п'яти, мабуть, років е, мільярд або мільярд двісті на Ж К Х ніколи не реалізувався. І житлово-комунальне господарство могло би жити набагато краще, якби ці гроші правильно ходили.